Сьогодні у програмі. У Львові автоперевізники заявляють про відсутність компенсації перевезень пільговиків. Але ситуація актуальна не лише для міста Лева. Чи зможе нинішній уряд знайти вихід із ситуації? Дорожнє будівництво, незважаючи на заяви чиновників, не зазнало жодних змін. Покладене лише минулого року полотно на Дніпропетровщині вже необхідно переробляти. Залишилось питання: за чий кошт? Директор департаменту доріг та автотранспорту Роман Хміль надзвичайно далекий від проблем перевізників. Це зайвий раз підтвердилось під час обговорення ситуації на ринку таксі. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». На Львівщині перевізників не чує влада, тому й досі актуальною є погроза повністю припинити перевезення пільговиків на міжміських маршрутах. Як заявив керівник Львівського обласного відділення Всеукраїнської асоціації автоперевізників Іван Велійка, від початку року ще не отримано жодної копійки від держави на компенсацію пільгових перевезень на міжміських маршрутах.
За минулий рік 4 мільйони боргу не компенсовано. Лютий, січень, березень місяць. Транспортні підприємства виконують чинне законодавство, возять всіх пільговиків. Навіть договора замовлення на пільгові перевезення замовник не підписав до сьогоднішнього дня.
Ситуація нині просто патова. Як відомо, від початку року питання компенсації перевезення пільговиків Кабмін передав в управління місцевої влади, але тут жаліються на відсутність фінансування. І тепер приватні перевізники фактично за власний кошт перевозять пенсіонерів, учнів, учасників бойових дій тощо. Обласна влада виправдовується, що фінансування затримують з Києва і постійно лише заявляють про різноманітні переговори та пошуки варіантів.
Можливо, це буде знову ж таки повернення до адресної допомоги, можливо, це буде якесь певне обмеження з точки зору кількості проїздів в тиждень, для того, щоб розуміли, що така категорія населення може їздити в певні дні, така категорія в певні години і так далі.
Нині в Україні склалася ситуація, що на горі вирішили зробити, але не розказали як. Наразі держоргани більше піклуються про те, як скоротити кількість пільговиків, аніж як надати їм заслужені пільги. До 10 квітня Міністерство фінансів має повідомити профільним міністерствам, хто з пільговиків не заслужив на фінансову підтримку держави. В Міністерстві соціальної політики на кошти іноземних інвесторів, а це близько 40 мільйонів, вже створюють реєстр пільговиків.
Стандартне програмне забезпечення визнане в світі. Дивимося, як то будувалося в Сполучених Штатах, в Німеччині, в Швеції, соціально орієнтованій країні.
Аналізуємо те, що було придбано за минулі гроші, нікуди воно не ділось, воно все буде використовуватися. То, що не буде вистачати, то буде докупатися.
В той же час фахівці наголошують, що створення подібної бази – це марнотратство, адже нові урядовці, прагнучи показати свою працьовитість, забувають про давно розроблені громадськими організаціями документи та бази.
Акт прийому передачі єдиної інформаційної бази був підписаний ще в 2013 році, але, на жаль, вона не була запущена. І якраз хотілося б дізнатися в пана Мущиніна, який підписував цей акт прийому передачі, який і далі залишається заступником міністра, що все-таки завадило запровадити цю систему. Тому що насправді, коли Міністерство фінансів зараз запустило паралельний процес, а фактично це є паралельний процес, вони самі наново створюють реєстри, програмне забезпечення і так далі, всіх осіб, які отримують соціальну допомогу від держави. Це так само є і додаткові витрати, в тому числі з державного бюджету, в той час, як саме ця система і запускається паралельно Мінсоцполітики.
Ось і виходить, що іноземні гранти в нас витрачаються на створення того, що і так існує. А от інновації урядовців втілювати у життя мають підприємці за власний кошт. Так і до чергових страйків недалеко. А поки невідомо, за чий рахунок мають фінансуватися державні програми, зарплати їхніх розробників можуть кардинально зрости. Ставки нових керівників найбільших держкомпаній будуть починатися від 15 тисяч доларів на місяць, а це близько 400 тисяч гривень. Про це повідомила заступник міністра економічного розвитку та торгівлі України Юлія Ковалів. За її словами, керівник Укрзалізниці вже зараз отримує таку високу зарплату, і це тільки фіксована місячна зарплатня. Друга частина становить бонуси. Вони залежатимуть від конкретних ключових показників ефективності, таких як прибутковість, реалізація нових проєктів, збільшення частки ринку збуту. Такі цифри економічно обґрунтовані, відзначає Юлія Ковалів. Якщо за нового керівника компанія на одних тільки тендерах заощадить 50 мільйонів гривень за півроку роботи, то його висока зарплата виправдана. Тож керівників 50 найбільших держкомпаній збираються призначати на конкурсній основі. В шести з них очільники вже призначені, зокрема в Іллічівському порту та аеропорту Львів. Зроблено, але зовсім не на совість. Якість ремонту доріг перевірили на Дніпропетровщині. Під пильною увагою минулорічна капітальна реконструкція шляхів. Якщо експерти доведуть, що ремонт був неякісний, підрядник робитиме все наново, за власні кошти.
Це Софіївка, селище міського типу. Капітальний ремонт тут зробили на двох вулицях, ще на двох поточний. На одній з доріг, яку ремонтували повністю і нібито на совість, фахівці вже знайшли недоліки. Пояснюють, ані тріщин, ані ям тут бути не може. Це брак. На дороги в Софіївці виділили 4 мільйони гривень. І підрядник обіцяв, хоча б першу зиму вони переживуть без проблем. Однак слова розійшлися зі справою.
Вы видите нарушение целостности дорожного полотна, поэтому были сняты пробы асфальта, взяты для проведения лабораторных исследований, соответствуют ли они показателям, которые заложены в проекте.
Інженери лише розводять руками. Мовляв, дорогу прокладали за всіма стандартами. Чому вона зруйнувалась, не знають. Заново робити автошлях готові, але після результатів лабораторної експертизи.
Дорожное покрытие было, соответственно, с ГОСТами. Весь асфальт получался с города Днепропетровска, где соответствующие есть документы, сертификаты. Если, опять-таки, я же говорю, будут сделаны лабораторные исследования и будут заключения лаборатории, соответственно, мы будем устранять.
Висновки будуть, каже начальник відділу лабораторії контролю якості. Спершу він перевіряє якість дорожнього покриття на око. На ділянці ж сумнівної якості вирізає шматок асфальту вже для експертизи.
Будут сравнивать стандартные образцы с этого же асфальтобетона и образцы, которые вы видели, маленькие кубики. И потом будем определять коэффициент уплотнения данного покрытия.
Крім того, у лабораторії вивчатимуть фізико-механічні властивості та тиск, який може витримати дорожнє покриття. Висновок отримують впродовж 3 днів. Спеціальна комісія вже перевірила 28 доріг в регіоні. Претензії є до 11 підрядників. Загалом обстежать близько 300 шляхів. Поточного року на Дніпропетровщині капітально мають відремонтувати ще 123 дороги. На це в обласному бюджеті готові віднайти 300 мільйонів гривень. Чи якісно використають ці кошти, поки що під великим знаком питання. На сьогодні близько 90% ринку таксі в Україні працює у нелегальному полі. І, здається, за нинішнього керівництва Міністерства інфраструктури ситуація навряд чи зміниться. Адже такого аморфного профільного департаменту автоперевізники в історії України ще не знали. Ось із законом про таксі директор департаменту стратегічного розвитку дорожнього ринку та автомобільних перевезень Міністерства інфраструктури Роман Хміль покладається насамперед на роботу народних депутатів, а не власних спеціалістів.
Саме так сталося з законом про таксі номер 3107, якщо я не помиляюся, 15 листопада, вересня, 15 вересня минулого року було зареєстровано. І Ну, на жаль, з того часу трошки процес вповільнився. Ну, в силу, мабуть, тих політичних процесів, які в державі відбувалися, цей законопроект поки що у Верховній Раді не просунувся далі. І ми спостерігаємо те, що, ну, перевізники цієї ситуації невдоволені, відбувалися там в минулому місяці певні акції під стінами КМДА. Ну і КМДА тут нічим не завинило, да, тут просто міські таксісти приїхали під КМДА.
Роман Хміль традиційно для свого перебування на посаді директора профільного департаменту, скромно кажучи, не зовсім володіє ситуацією, адже представники асоціації таксі давно говорили про столичні проблеми, але їх чомусь транспортники не чують.
Ми були незадоволені, все-таки як київські перевізники, ви правильно акцентували. Ми звернулися до КМДА, да? Нас там спочатку не чули, не приймали і так далі. Ми навіть вийшли в кінці січня, в кінці лютого з акцією протесту. 500 людей, і нам, на жаль, я такий шокований. Я громадською діяльністю займаюся з 2012 року, пережив декілька епох влад, міністрів, мерів і так далі, да, там, з 2010 року. Да? Но такого ситуації, щоб з КМДА ми не маємо жодної реакції до сих пор, ні Кличко з нами не зустрівся, ніхто не відповів офіційно ні на наші запити, ні так далі. Ну, для мене це шокова ситуація, я хочу на це звернути ще раз увагу ЗМІ, що якщо вам вдасться достучатися до Віталія Володимировича, да, тому що він теж може допомогти учасникам ринку таксі. Розумієте, но поки влада міська нас точно не бачить.
Нерозуміння ситуації у пана Хміля присутнє не лише щодо місцевих проблем, але й щодо питань державного рівня. Так, приміром, Роман Володимирович вважає, що із законодавчими ініціативами його департаменту практично все гаразд.
Ми вважаємо, що туди закладені вже більшість тих вимог ринку, які ми почули, які є конструктивними. Його можна ще допрацьовувати, безумовно, можна вносити суттєві зміни між першим і другим читанням. Тому ми настроєні на конструктивну роботу, ми хотіли б мати результат, а не просто процес. Ми не кажемо, що ми свою роботу зробили і там перевели стрілки на когось іншого. Ми в цьому процесі займаємо активну позицію і готові дуже конструктивно багато працювати.
А ось у профільній асоціації таксистів обурені роботою департаменту розвитку доріг та автотранспорту, адже структура другою частиною своєї назви практично не займається. Взяти хоча б закон про ліцензування.
Недавно був прийнятий закон про ліцензування, там автори були Кужель, народні депутати, закон в зв'язку з тим, що працювався без учасників ринку, получився дуже сирим. Рік ліцензії отримати ні на що неможливо було, ні на таксі, ні на маршрутні перевезення, ні на пуповинну кров, ні на видобуток там корисних копалин. Чому? Тому що не були розроблені ліцензійні умови, розумієте? Кабмін прийняв закон, а ліцензійні умови затягнулися. На транспорті прийняли буквально декілька місяців назад.
Власне, дискусія у стінах Міністерства інфраструктури більше здавалась на констатацію фактів, аніж на пошук вирішення проблем. Тому більш докладні підсумки цієї зустрічі ми проаналізуємо наступної програми.